Як стало відомо ще раніше, у Луцьку на місці заводу «Електротермометрія» по вулиці Ковельській хочуть збудувати масштабний житловий комплекс. Деякі зі споруд комплексу нібито сягатимуть більше ніж двадцять поверхів. По цьому об'єкту уже є, так би мовити, питання, адже журналісти з'ясували, що для того, аби його там, скажімо так, втулити, навіть підробили генеральний план міста. Однак все ж при будівництві цього суперкомплексу з'явилися непередбачені нюанси, такі як тенісний корт, який дуже заважає будівництву олігархів. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Валентин Хаймик.
По сусідству із вказаним будівництвом є спортивний тенісний комплекс. Власник цього комплексу, напевно, більше десятка разів просив у Луцької міської ради надати йому землю під майном та тенісними кортами. Спочатку це було просто прохання, пізніше вже було наявне рішення суду, щоб заяву про надання землі в оренду розглянули по суті. Але питання так і не зрушилося з місця.
Як пише депутат, на червневу сесію знову винесли питання по вказаних тенісних кортах, але уже трохи в іншому форматі. Земельну ділянку, яку власник спортивного комплексу хотів в оренду, на сесії хотіли просто-напросто поділити. Однією із причин поділу є купівля майна, а саме частини покриття тенісного корту.
Виникає риторичне питання, як це майно збираються реєструвати. Не здивуюся, якщо купила цю частинку покриття компанія-забудовник. Очевидно, це все зроблено, щоб в подальшому ділянку поруч з будівництвом отримати в оренду в обхід аукціону, адже там нібито майно. Звичайно, що просування такої схеми і поява питання в порядку денному неможлива без погодження мера Поліщука та його власників.
Валентин Хаймик висловив надію, що все-таки кілька запитань на сесії посіяли сумнів у його колег і рішення на цей раз не прийняли. Але як воно буде далі та чи дійсно проведуть аукціон по цій земельній ділянці, як пообіцяв головний архітектор міста Веніамін Туз, можна буде, за словами депутата, побачити найближчим часом.